Всіх вітаю, друзі мої. Виїхав катнути трохи. Вечеріє на вечірню покатушечку. Осінь продовжується, зими ще немає, тому можна катнути трохи такими дорогами. Поки що сухо. Трохи ось виїхав вже під вечір, правда. Зараз трохи проїдуся. Дорога моя пролягає по такому полю. Вже майже зимова пора, конець осені, але снігу ще нема. Можна трохи катнути. В полі вже нічого немає, на деревах теж листя немає. Ну, це був час вільний і виїхав трохи проїхатися цими стежками недалеко від города. Хоч уже й темніє вже скоро, зараз такий день короткий. Але хочеться трохи прокатнути. Та з вами поспілкуватися. Придбав собі фонарика. Зараз покажу якого. Отакого ліхтаря, який світить і собак відлякує. О, ну не знаю ще, я його не пробував. Зараз, може, де собачку побачу, так попробую. Як вона відлякує собак чи ні. Поїдемо катнем трохи. Положу сюди його кормушку. І катнем туди далі. Кілометрів так 10-15, може тут. Поки ще не зовсім стемніло, а тоді вже доїдемо до міста. Що скажу я вам? Погода добра. Зараз 6 градусів. Показує градусник у мене. Вітру майже немає. Тому їхати добре.
Довго це я вже не їздив, мабуть, тиждень не виїжджав. То вітер був, то прохолодно так було. А сьогодні так на вечір погодка трохи налаштувалася, така тихенько, дощу немає. І ось виїхали. Проїдемось трохи. Уже майже стемніло, тому поспішаю вже до міста. Проїхав сьогодні вже 20 кілометрів, ще буде 15, поки доїду. І це вже добре для такого сезону пізнього. Зараз майже нікого тут не зустрінеш. В таку пору, да ще під вечір, їду, пуста дорога. Ух. Але чудова стежка. А зараз зовсім добре. З горки пішла дорога. Але потім різко на гору. І це теж добре. Трохи прогрітися. Крутимо, крутимо, крутимо наверх. Виїхав на дорогу, вже на асфальтовану таку. І зараз буду виїжджати далі на трасу. Залишилось пів кілометра. Тут раніше собаки бігали. Я наготовив свій відлякувач, але зараз щось не видно їх. Проїхав, нема нікого. То колись їхав, так на мене напала така здорова собака, що я й ледь-ледь проїхав тут. Думав, що на мене з'їсть. А зараз нема. Ну да ладно, все і добре. Їдемо далі до дороги вже там.
Доїхав до дороги і зараз треба обов'язково включити ліхтарик. І так, тут теж включаємо. Щось не працює. Щось не працює. О, запрацював. Все. Їдемо по дорозі. Залишилось тут 6 кілометрів до міста десь. Їдемо. Їдемо по місту. Доїжджаю я до свого дому, їду ось такою вуличкою. І зараз хотів продемонструвати, як робить мій відлякувач, шокер. І себе торкнувся, нажав на кнопку. Ох, і трахнуло здорово. Випала і камера з рук, і все. Оце так працює і шокером, і відлякувачем. Ось такий ось ліхтарик добрий. Світить. Так що дуже добра ця іграшка. Ну, завтра ми продовжимо пробувати. На собачках, може, попробуємо, як вони лякаються. Сьогодні не видно було. Така річ. Б'є конкретно. Проїхав 31 кілометр сьогодні. Буду зараз їхати вже додому.
Я продовжую свої покатушки наступного дня, друзі мої. І ось виїхали ми знову на природу. Їду біля такого озера. Колись влітку я тут рибу ловив. Є в мене відео десь на каналі. Карасиків ловив. А зараз так виїхав трохи катнути, продовжити свої подорожі такі, поки ще снігу немає. Сьогодні невеличке сонечко вияснилось. І виїхав я прогулятися мальовничими стежками. Ось тут таке озеро. Качечки плавають тут. Тут вони зимують, як не замерзає другий раз. О, полетіли, бачите? Полетіли качечки всі. Злякнув я їх. Ну, а я їду зараз до такої гори. Буду підніматися на гору. Тут воду спустили. Я дивлюсь, води вже майже немає в цьому озері. Так, а ми їдемо сюди, на гору. Цією стежкою. Далі там вийдемо десь у селі вже. А така краса навкруги. Узяв я свій шокер, фонарь шокер, відлякувач собачок. Вчора хотів не попользуватись, але сам себе наказав. Притулив собі до себе, як от трахнуло мене так. Бачите, як, який розряд. А так ліхтарик світить. Добре світить. Вчора ввечері пробував. Ну і де побачимо собачок, то попробуємо відлякнути. Я надію, що він добре буде злякувати собак. Ну а зараз їдемо поки на горку. Піднявся на гору і маємо ось такий ось вид на це озеро. Сонечко саме світить на нього, добре видно.
Дуже чудова панорама. Проїхав село, але нічого там я не зустрів. Нема там собак таких, щоб на тебе нападали. Поїдемо далі. Катнемо цими дорогами. Зараз спускаюсь в такий яр. Колись тут взимку катав я по снігу. Далі там поїдемо по цими всіми стежками. Катнемо, поки ще не стемніло. Сонце зайшло вже за обрій. Унизу в цьому яру. І вийдемо далі до дороги. На горі отак заходить сонечко вже за поле. І далі їдемо. Теж буде зараз спуск, а потім підйом.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you leave me here lonely, here lonely.
Виїхав уже на трасу, темніє. Другий день наших покатушок підходить до кінця. Нікого я сьогодні теж не зустрів ніякої собачки, щоб виправити свою іграшку оцю. Шокер той. Але надіємося на добре. Нарешті собачка. Бачите, як реагує.
<laughs>